Ми продовжуємо навчатися. Lenovo. Розумне майбутнє для всіх.
П'ятий раунд шоу «Хто зверху» має назву «Обмін ролями». В ньому чоловіки виконують жіночу роботу і навпаки. Отже, першими в цей раунд грають хлопці. Ви бачите, біля вас є розкішна українська хустка. Українська хустка – це частина української культури. Ми, дівчата, знаємо, як її правильно носити, як її правильно крутити, щоб було не холодно, а інколи не жарко. Ми можемо з неї робити собі шаль.
Церкву ходити.
І шаль, і різні речі. Тобто використовувати її е, так. в різних інтерпретаціях. А от ви просто знаєте слово хустка. Сьогодні ви навчитеся її правильно закручувати. І допоможе нам у цьому, вірніше вам у цьому, з навчання української хустки Діана Антоняк. Я запрошую вас, Діаночка, виходьте до нас.
Вітаю.
Як ви знаєте, хустка є невід'ємним елементом українського жіночого строю. Сьогодні я вас познайомлю з гуцульським пов'язом, який називається гуші. Перед вами є хустки з тороками.
Діана, ми можемо одразу повторювати?
Ні, ви дивитеся, а потім
Ні, ти не можеш.
Угу, дякую, Діана.
будете повторювати. Ми її розкладаємо, складаємо у трикутник.
Я вже заплутався, стривайте.
Так.
Ні, ви так швиденько показуєте.
Трикутничок.
Складали у трикутничок, далі лобну частину підгинаємо на п'ять сантиметрів для того, щоб вона тісно прилягала і, не дай Боже, видув вітер ваші думки.
Трикутничок. Так. На зовнішню. На зовнішню. Так. Так.
А далі дуже просто. Зав'язуємо по-молодицьки, як говорила моя бабуся. Хвостик закидаємо догори.
Хвостик догори.
І тут будьте уважні. Ми не зав'язуємо, а перехрещуємо. Бо якщо ти зав'яжеш, то перев'яжеш свою долю навіки.
Нам не можна перехрещувати, до речі.
До речі, в це вірили гуцули. А далі дуже просто. І є ізюминкою нашого пов'язу.
Так.
Клас.
Тороки ми ховаємо усередину.
Йой.
Кого, кого ховаємо?
Тороки. Так, тороки ми сховали
Тороки, тороки, це такі.
Це Настя відгадувала вторика.
всередину, так. А далі робимо вузлик з одної і з другої сторони. Це так звані гуші. Ми їх розкладаємо.
Гуші.
Гужі, гужі.
От ми розклали, розпушили. Чим буде пишніше, тим буде гарніша газдиня.
Пані, пані Антоніна, а ви коли от нам це розповідаєте, ви прям вірите, що ми це зможемо зробити? Понял?
Звичайно, це дуже просто. Так, зав'язали ми гуші. Будьте уважні, ваші гуші мають бути на рівні вух. А далі фінішна пряма.
А, ще фішна пряма.
А, тобто зараз наверх, да?
А.
Правильно, так, ми піднімаємо на маківку.
Клас.
Тут ми перехрещуємо. Тут же можна.
Тут перехрещуємо.
А далі, да, а далі наші хвостики ми всі запихаємо в гуші.
Гуші, ось наші гуші.
Так, да, запхали в гуші з одної сторони, от ми її опустили, щоб на рівні вушок, і з другої сторони також саме.
Вуаля, і ти не просто українка, а гуцулка з полонини.
Дуже гарно.
Дуже гарно.
Хлопці, наша експертка показала вам щойно спосіб зав'язування хустки. Спробуйте це повторити. Кожен по черзі за дев'яносто секунд зав'яжіть так само хустку, як це робила наша експертка, і принесіть своїй команді один бал.
Я як капітан беру всю відповідальність на себе і роблю це останнім.
Я можу бути першим. Я запам'ятав.
Першим виходить Роман Міщеряков.
Роман, так.
Давай.
Я запам'ятав.
А чому ти...
Давайте підтримаємо Романа.
Дайте мені сорок сім секунд.
Пішло.
Поїхали.
Так, е, Діано, складаємо трикутничок.
А тобі нічого не підказують.
Трику... А я, я по словах пам'ятаю.
Він сам з собою говорить.
Потім, оп, наверх.
Він себе називає Діана?
десять сантиметрів. Оп. Це ось так. Оп, ось це.
Боже, яка молодець.
Ось так. Потім.
Ой, я молода на базар ход.
Це не... Так, Вов, не збивай, не збивай. Це назад, це назад, це назад.
Так.
Далі ось ця штучка. Оп, сюди. Це ми сюди.
Ну, вже пішло хорошо.
Далі це назад. А, гущі.
Ні-ні-ні, прокручуй ззаді, ззаді себе.
Не підказуй!
А, не можна?
Перехрещуй, перехрещуй позаду оці штуки.
Перехрещуй, бо ти долю собі перехрестиш, що ти робиш?
Що ви збили?
Та позаду перехрести ці штуки.
Не, не ламай собі долю.
Так, гущі. Пишні. На фоні вух. Тут вуха. Раз вушко.
На фоні вух.
Оці штуки ж, да,
Два.
Чуєш?
перехрестити ззаду.
Да.
Лесь, є ще час?
Є, є.
Є. Це назад. Тут, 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 тут вузол. А що не вистачає чогось?
Рома, Рома, ти іменно, Рома, ти іменно бабка після городу.
Щось не вистачає. Щось не вистачає. Щось не вистачає. Чому не вистачає? А, все, це ж гуще. Боже, це... Стривайте.
Ні, ну на... Ром, на...
У мене інша хустка.
Ром.
Стоп! Стоп, час вийшов.
Ось це і ось це в гущі.
Стоп!
І ось це. О!
Ой, ой, Рома, ти на...
Мене чогось не вистачало.
А можемо вставити, можемо вставити цей момент, де Рома каже, я можу піти перший, я все запам'ятав.
Я прям, о, я прям пам'ятав.
Молодець, Роман, молодець, мені сподобалось.
Ви мене збили.
Та позаду перехреститись треба було, поняв?
Хто тебе збив? Кого? Ось це?
А, і я наступний.
Оці, оці...
Перед гущем.
Іван Кухарчук. Час пішов.
Давай, Ванечка, покажи нам всім, як треба.
Опа.
Так.
Ну це вже гарно.
Ні, ну це профі, це профі. Ого.
Скільки на лігі зі сміху він цього робив.
А, он воно, де воно в мене загубилося.
Де, де, де що він чудить?
Гоші, гоші.
Та це гуцул житомирський.
Боже, Леся, люди прийшли, нічого не наготовила.
А от там оце щось виправити, я вже заплутався, що там.
А де ось наверху що зав'язувати?
Диви, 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 диви.
Диви, що витворяє, що витворяє.
А далі що? Я не пам'ятаю.
Да, зав'язую.
Ваня, оце все Рома помнив.
Тільки руки не слухались.
А, я не тут зробив ці гущі, ядріть колотіть на уровні ушей.
Ні, не в цьому проблема, я думаю.
Ні, ні, ні. Зараз, зараз, зараз. Ні, ні, ні.
Диви, час є, ще сорок секунд.
Там же ж було треба...
Це в кінці.
Ні, треба його зробити на рівні ушей, тому що ти потім не запихнеш гущі.
І долю собі перев'яжеш.
Зараз, зараз, боже, діти в хаті. Мати, мати геть ти черта не вспіває.
Ваня, служба в церкві кінчається, ти хустку не можеш зав'язати.
Вже батюшка всіх покропив, Вань.
Диви, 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 диви.
Ваня!
А оце за, позаду.
двадцять секунд.
А оце позаду куди? Вань, оце позаду, позаду щось наверх.
Та подождіть, я сильно затягнув. Вла. Ой, ву, в.
П'ять, чотири, три, два, один. Стоп!
Ну, краса. Ай, Вань, покажись, будь ласка. Ай, наречена та яка, а?
Ти умнічка.
Ти молодець, ти браво, ти браво. Володимир.
Володимир Черняк. Увага, час пішов.
Так він же два етапи зробив за час.
Ще ні, у мене, а в мене вже половина роботи зроблена.
То йому буде легше, тому що...
Так він без часу вже б зробив.
А я без часу.
Йому буде легше, бо у нього волосся нема, розумієш?
Так.
Ваня.
Дуже добре.
А нагору, нагору, нагору спочатку.
Ні, долю.
Куда? Ні. А, нагору, точно.
Нагору, нагору, да, центрально.
А, де- а де ця тема?
Оця, ця, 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 да, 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 да,
На лобік, на лоб, на лоб. На лоба!
Ні-ні-ні, не підказуємо, хлопці, ви вже справились.
Та як не підказуй, коли ми летимо так?
Все одно не получиться.
На рівні, на рівні, на рівні вух, на рівні вух роби, на рівні вух, бо потім не запихнеш воші.
рівні Мене вуха здорові.
Ваня!
Я не зрозумів, оце куди, от що з цим?
Що таке, дівчата? Що таке, дівчата? Що починається? Що збиваємо? Пацани, пацани, не відчуваю...
Та ні, ні, пацани вже тобі не поможуть, Вова.
не відчуваю, не відчуваю підтримки, пацани.
Давай! Давай, давай, Вов!
О, Б, О,
Гущу, гущу.
Пацани, не легка ця справа.
Наверх.
Сильно не затягуй, тобі треба буде розпушити її.
Наверх.
Нащо? А, пхається тоді цього цю в гуцей, да? А слухай, мене хустки не хватає. Може бути, що в мене хустка коротша, ніж вас?
Ну там все хана вашій хустці, я не знаю, чия це хустка.
Та давай я таку в'яжу вже, коротше, ні? А якщо раніше закінчив, що дається якісь бали?
Тернопіль, ти
Так, це більш-менш Тернопіль.
Все.
Ой-ой-ой.
Ну це, це сучасна, да, інтерпретація?
Я скажу так. Це, це гуцулка Ксенія. Це гуцулка Ксенія.
Це гуцулка Ксенія, принцеса воїн.
Ні, це гарно.
Це гарно.
Ярина, а чого ти сьогодні в клуб не прийшла? У нас співи були.
Я хочу сказати таку штуку, що мені, чесно, всередині десь дуже прикро, що ми не вміємо це робити, але ми навчимось, чесно, ми навчимося.
Ми вчимося.
Давай, навчись, час пішов.
Ну добре, як там ви робили? Опа!
Адамовна, що ви розв'язались?
Ой, так що жарко, дівчата, тут у вас.
Підніми, підніми, о.
Ой, хорошо, дуже.
Ззаді перехрест, перехрест.
Та у, у Вовчика просто що є волосся, він знає, як це робить, розумієш?
Перехрест.
Тихо, тихо.
Перехрест, перехрест, Вов.
Пацани!
А, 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 а Вовка так з
Які пацани, ви що не бачите? Пацани.
О, це назад. Відкиди.
О, Це назад.
Давай, дві гущі.
Дві гущі, такі, да, на, е, рівні, на рівні вух воно повинно бути. І сильно не затягуй, тому що тобі там потім треба буде ці воші зробити. Так от чуть-чуть, типу, знаєш.
Боже, який Вова молодець, дівчатки.
Да, Ідеально.
Я вузелок не можу зробити.
Та такого його кинь, щоб там було.
Я реально вузол не можу зробити.
Давай, Вов, сорок секунд є ще.
Ну,
спокійно, спокійно, Вов.
Не нервничай.
Ти молодець, Вова.
Молодець, тебе дуже багато часу, Вов.
Да, Вов.
Ні, Вова, не, не нервничай.
Вже тридцять. Давай переходь на другу, ма.
Володь, що завтра дня не буде, завтра зав'яжеш.
Вов, двадцять п'ять секунд, Вов.
Чуть-чуть, чуть-чуть затягни і давай на, на цей, на голову, на голову.
На голову, наверх.
Воно не лізе.
Ольберто, на голову.
Воно не лізе.
п'ятнадцять секунд. Вже гості йдуть.
Я все погано зробив, мені шкода, пробачте мене, будь ласка.
Вовчик!
Вова, зав'язуй! п'ять секунд! Все, залиш, залиш! А, Боже! Це обкладинка.
Мені соромно геть сильно.
Дуже гарно.
Тобі дуже так хорошо.
Мені?
Я...
Да.
Все.
Я вам скажу, в цьому році, звісно, гриби так не беруть, як в тому.
Ну що ж, тепер наша черга відігратися. Лесь, я буду зараз в твоєму обличчі звертатися до більшості жінок. Бо коли ти, Лесенько, готуєш ну, щось з тіста, максимум виходить пиріжки, ну якийсь штрудель, може максимум два штруделя. Але ось коли ми, чоловіки, ми в чотирьох беремось за тісто, то виходить ну просто муа, белісимо, просто пальчики можна облизати. Це просто виходить щось неймовірне. Зараз у вас буде унікальна можливість це спробувати власноруч. Отже, для цього я хочу запросити до нас учасника збірної України кампіоната Мондіалі Деля Піца дві тисячі вісімнадцять Дмитра Кучму! Дмитро!
Дмитро!
Дякую.
Я за вас голосував!
Я також.
Дякую. Дякую.
Добрий день.
Доброго дня.
Зараз Дмитро вам покаже поетапно, як готувати піцу. У вас у кожної буде дев'яносто секунд, щоб повторити все те, що робить Дмитро.
За дев'яносто секунд?
А хустку, думаєш, легко в'язати?
Що нам треба робити? Ви можете нам сказати?
Так, е, потрібно буде спочатку помити гарненько руці.
Почекайте, ми не бачимо.
Ага.
Борошном.
Так.
Після того ми розминаємо, гарно розминаємо тісто.
Боже.
Боже, які у вас робочі ручки вправні.
Тихенько, тихенько.
І найголовніше, це потрібно буде е, тісто з акробатичними елементами розкрутити в повітрі.
О, отак!
Зробити два-три елементи.
Це кампіонале! Кампіонале! Кампіонале!
Після беремо соус, намастили соусом,
Угу. Я бачу, що нам.
налажуємо так.
Так, дівчата, спочатку сир, потім соус.
Сиру.
Запам'ятали?
Базилік.
Трошечки базиліку.
Ага. Це буде типа Маргарита?
Так, це буде королева піс Маргарити саме так.
Мама Ріка.
О, це моя любима вообще.
Саме так. Беремо лопату.
Да.
Лопатка.
А це треба робити теж?
Обов'язково.
Це дуже, тому що...
дев'яносто секунд.
Бачите, він піддів і ви так чик-чик-чик.
Я вже бачу, як я зробила з піци чотири.
Ай, гарно. Ай, гарно.
Ой, хорошо.
Ну що скажемо, bellissimo, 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 Дмитро.
Перфекто.
А воно вже готово, можна їсти?
Сердечко зробила.
А залиште нам, ми будемо порівнювати, можна?
Да.
Я таке в першому класі робила.
Я можу бути перша. Я не
Давай, давай.
Давай, Настенька.
боюсь.
Іди, Настя, йди.
Я не боюсь.
Час пішов.
Та куди пішов він?
Час пішов, вже, вже, Настя, Настя!
Пішов, пішов. Е, час, час.
п'ятнадцять секунд, Настя!
Час.
Настя, крути! Крути, Настя, ще!
Ой, я...
Ой-ой-ой. Настя, вище!
Настя, крути,
А
Настя, вище кидай!
Настя. Настя, крути,
Настя, вище кидай!
Ні, стривай, стривай. А можна підставити сюди музику?
З іншої сторони зроби.
Настя, Настя, ще крути, Настя, не зарахують.
Ти
Настя, у тебе ще хвилина.
Ну не, ну не потяка під руку, чесно.
Крути крути з
Реально, не мішайте.
Я, я пам'ятаю, як я казав, що Настя дуже класно готує. Але я бачу, що вона все купує в магазині.
Настя, ну куди поспішаєш? Ще п'ятдесят секунд.
Вов, ти казав, це піцерія, тут швидко роблять піцу, де?
Настя, покрути ще, Настя. І базиліка, дівчатам не залишай, весь кидай, весь кидай. Що, що, але акуратно Настя розкладала базилік. І рубай її одразу на частини, зверху.
Давай, давай, давай!
Кидай, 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 Настя!
Сердечко!
Е, сердечко почти.
Забирай собі, Настя, забирай собі.
Але там дирка всередині.
Немає, і заліпила.
Я через піцу бачив людей.
дир- Я дирку заліпила.
Заліпила!
Настя, покажи, покажи. Вау!
Настенька, Настенька, йди на місце.
Вау! Наступна учасниця Настя Кола.
Анастасія Колівна.
Настя, бери побільше муки, бо там вже кетчупом зафігачила.
Час вже йде, Настя, час вже йде, дев'яносто секунд. Серйозно.
А, багато, багато.
На руки, на руки.
лише, Лише муки мені.
Настя, на руки, на руки. Настя, на руки муку.
Настя, розслабся, співай ще. Співай.
Іди в баню.
А можеш пі- пісню про піцу написати?
Я тебе ношу в кишені біля серця.
Ой, хорошо.
Хорош.
А, хорошо.
Ой, хорошо.
Ой-ой.
Воу!
Воу! Воу!
Кинь мені, кинь мені!
Є, це було.
Мікеланджело зараз з люка виліз і каже: о, це моя улюблена Маргарита.
Ну, Вов, ти старався.
Да. Я, я розумію, класику мультфільмів тут не цінують.
Боже, так пахне. Я так хочу цієї піци.
Скільки часу?
Ще хвилини три.
А в нас є піч, щоб спекти піцу?
Піч є, є.
Настя, не поспішай, час пішов, Настя.
Діма, а ти нам не взяв піци?
Ой, Настя.
П'ять, чотири, три,
Настя, це брехня! Настя, це брехня!
Одна!
Настя, це брехня!
Все, все.
Дивися, каже, що не вміє.
І на тарілку, на тарілку.
З другої сторони, з
Ти дивись, що витворяє, йо-моє!
Сердечко, сердечко!
Молодець.
Вау! Це вже два бали. І дві піци мені в гримерку.
Так.
Наступна учасниця Аня Трінчер.
Час пішов.
Час пішов, шістдесят, п'ятдесят сім,
Аня, Аня, руки, руки в муку. Молодець, умніця.
До речі, жодна з вас не помила руки.
Ми помили всі.
А чим?
Санепідемстанцію в студію.
Ой, хорошо, Аня, молодець.
І. Воу! Воу!
Хорошо.
Воу!
Не встиг.
У всіх базилік, тільки в Ані піонії.
Так.
Все, досить кетчупа.
Дай все і досить, сир зверху. правильно.
Все, да, давай сир.
Ти не любиш багато кетчупа.
Сир базилік раніше додому.
Ой, менше, менше той хімії.
Ви мені не лишили вже начинки.
Ань, Ань, зроби сирні бортики. Ань, сирні бортики зроби.
Аня, не слухай їх, ти молодець. В тебе буде сама краща піца, давай, давай.
тридцять три секунди є ще. Багато ще.
Чуєте?
Можеш її ще чуть-чуть розтягнути, Ань. В тебе ще є час.
Мукой, посип, посип.
не туди, не туди.
Так і Аня, Аня, ким ти мрієш
На
Дерев'яна.
бути, коли виростеш?
Зверху клади дошку, зверху так легше.
О, розтягуй.
Леся, залишилась тільки ти.
Леся!
Леся!
Прошу.
Леся, роби дві одразу.
Я готова.
І час пішов.
дев'яносто, вісімдесят дев'ять.
Ой, ти моя хороша, єдина.
Хустку робить, робить хустку.
Ні, ну за це я й сир поверну. Вона єдина, хто це зробив. Не можу.
Ого. Ого. А я це завжди роблю над тістом.
Вау. Прикинь, не встигне навіть до тіста.
Опа.
А, ні, не.
Ого.
Так.
Це, це тримала Леся Нікітюк, це тримала Леся Нікітюк.
Та подивись.
Боже, це так сексі!
вісімнадцять плюс.
Вау!
Вау! Леся! Леся!
Леся!
Коли б дитину раніше спати уложила,
Ні, ну до цього моменту я був впевнений, що так і буде.
Боже, ти так вправно з тим тістом.
Добре, аж спині легше стало.
Соус.
Спині легше.
Соус.
Як робить, а?
Ого.
Це, це, це дорога піца.
Cheese.
О, це не сир, це cheese.
Парміджано?
Джаргеджіано.
О!
Боно, базиліко.
Кидай весь.
Лесечка, двадцять п'ять секунд.
Її це не хвилює, вона творить.
двадцять п'ять секунд. Боже, вона реально творить. Це, це мистецтво.
Боже, Що, що вона творить?
Цю піцу, Цю піцу продадуть за мільйон.
О!
Давай, ще,
ще, ще, ще, ще, ще, ще, ще, ще, ще, ще,
Внизу, внизу, внизу!
Три,
два, один!
Покажи, покажи, покажи.
Це хачапурі! Це по-мегрельськи.
Це по-аджарськи!
Богиня!
Це по-аджарськи!
Богиня!
Я не знаю, як пан суддя буде це оцінювати, але от єдине, щоб я зарахував єдину піцу, це твою.
Я вже готова отримувати гроші.
І я.
Отже, починаємо з чоловіків.
Та може не треба.
Романе.
Так, будь ласка, а чому саме з мене? А, я перший. був.
Бо ви були перші.
Так, так, пане суддя.
Роман в'язав хустку, а потім згадав, що він фанат серіалу «Гострі картузи», і в нього вийшов картуз. Тобто це не бал, бо то була не хустка. Немає бала, Роман.
Немає бала, Роман.
Нічого.
Ви знаєте, коли вийшов Іван, я побачив народження нового українського кутюр'є. Іван Гуші Кутюр'є.
Є.
Мені сподобалася ваша хустка, і це бал. Вітаю!
Ну добре, хай буде, хай буде один.
Володі було важко, бо його хустці було слизько.
Дуже
Ну ви врахуєте це?
Володимир фактично виглядав як Алі Баба, чи може навіть Мухаммед Алі. Але все одно я зараховую цей бал.
Добре. Добре. Але поки, пане суддя, мені прикро.
Добре. Ні, я, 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 я тішуся за друзів, але...
Бо то, Романе, була біда.
Біда. Ну, з гущі там.
Володимире, якесь було fashion гальяно-італьяно з пастою болоньєзе на голові, я перепрошую.
Так, так, так.
І знаєте що? Я не зарахую вам бал.
Ага.
Ну.
Пане, пане суддя.
А тобі зараз не прикро?
Бо гуші були не на тих місцях.
Ні, мені трішечки радісно, але...
Отже, два бали в чоловіків. Вітаю!
Вітаємо! Ви молодці, два бали. Вас четверо, бали два. Давайте привітаємо хлопців.
Да.
Дівчата, Анастасія вийшла і показала, як виглядає піца по-українськи. Це виглядало непогано. Один бал! Вітаю! Кола! Знаєте, якийсь продюсер піцейола. Вона розкрутила піцу, до речі, дуже гарно. І вийшла піца американа з колою. Вітаю, це бал!
А, ось так ми граємо.
Аня Трінчер.
Ось так ми граємо.
Спочатку в неї виходив чебурек, а зрештою вийшла дитяча, але піца. Це бал!
Ні, ну як це? Ну, у нас виходить... Ну,
Але е, навіть формулювання дитяче.
Це мої дівчата, це мої, це мої дівчата.
Да.
Леся Іванівна,
Пане суддя, про мене можете нічого не казати, нам достатньо три бали.
знаєте що?
Та ну заспокойся.
Ну, давай ще тут.
Володимир Дантес особисто попросив зарахувати саме піцу Лесі Нікітюк. І я зараховую цю піцу на прохання Володимира.
Ну дійсно, ну дійсно круто.
чотири два. Рознос!
Ні, ну дійсно круто.
Дівчата попереду.
А чого? А чого він попросив зарахувати? Да?
Оце побризкала руки, бо...
У нас нічия знову, чи вони ведуть?
Да. Слухайте, мені дійсно, мені прикро, що наші хустки не зарахували. Ми так, ми, ми реально прагнули до чогось прекрасного, нас так взяли, обробили крила. Я взагалі, пане суддя, я хочу...
Читай бонусне нам.
Ні, я хочу, я хочу в якості компенсації за шкідливі умови праці.
Так.
Молоко. Бажано згущене.
Яке молоко? О!
Да, бажано таке, як в дитинстві, натуральне. Спонсор показу – торговельна марка Первомайський молочно-консервний комбінат. Згущене, яке люблять усі. Я добрий сьогодні, тому і бонусне питання вам хочу прочитати. Скільки відсотків чоловіків не люблять, коли дівчина просить її сфотографувати?
О, бережно, дівчата.
Ми можна без обговорення.
Давай.
Лесь.
Скільки? вісімдесят один відсоток.
шістдесят вісім.
шістдесят вісім.
Дівчат, сфоткать? Фоткать вас? Вас фоткать?
Я не хочу наступати на ті самі граблі, тому на них наступить Настя. <laughs> Кажи.
Ми вважаємо, що шістдесят дев'ять відсотків чоловіків не люблять фотографувати своїх других половинок.
Це якийсь натяк?
Що за цифра?
А ти все поняв.
Давай подивимось на правильну відповідь.
тридцять два!
тридцять два, і це норма!
Ну як можна не любити фотографувати свою другу половинку? Отже, дівчата, ви не використовуєте ваше право на бонусну тисячу гривень.
Та ми вже зрозуміли, ну нащо про це нагадувати? Просто скажіть, скільки грошей.
Молодці!
Вісім тисяч.
Молодці!
А в чоловіків шість. Все?
Ха!
Ра!
Ха! Ха!
Два.
Вони на піці. А, на піці.
Не подобається, не подобається.
Да? Да, і рус.
Пацани, просто.
О!